Всім доброго дня. 20 число. Давайте глянемо ЗСУ. Третя декада жовтня. Ну, дивіться. ЗСУ. Думки. Сонечко. Ну, добрі мислі про сім'ю, про все, про країну в цілому, про сім'ю, про дітей. Почуття за свою землю. Це карта нерухомості, землі. Це карта господарів, про домівки, про свої. Також, як це монети, ще й про бізнес, про нерухомість, про все. Захист. Шикарно. Дії. Це карта дій. Ми захищені. ЗСУ. Армія РФ. Трійка чаш. Радіють. Бухають, гуляють там повний роздрай, як кажуть. Кайфують, ось. Опять карта вибору. Теж кайф направо, наліво. І, до речі, в них багато зрадників. Є багато вибору і, до речі, здаються. Здають інформацію, здаються люди на тому напрямку. Будуть здавати і той. Але в них тут іде янгол-охоронець. А ну, давайте ми його роздивимося. А, ось, бачите, який янгол-охоронець у них. У них янгол-охоронець, тому що там буде дуже тяжко. А чому? Тому що наші захищені. І тут, скоріш всього, дивіться, коли у нас все хорошо, це ЗСУ. Тут, правда, припала. Бачите, ми трошки, скоріш всього, земельки втратимо якоїсь, але це дуже мало. Але перша карта захисту, то ми її повернемо. І тут, мабуть, ото вони радіють, а потім обкакались, як кажуть, знаєте. Ось у них дві карти негативні. У нас то вони всі три позитивні. Тільки оця карта, вона проігрується, щоб ви розуміли, по нерухомості. Бачите, от ми то тут щось будемо, тут щось прилетить. Тут щось прилетить, вони щось розхірячать. А що тут зробиться? А ну. А тут буде робоча зупинка оцих ДРГшників. І вони не будуть знати, що їм робити. Потім їм прийде підмога. Ось. Але потім вони будуть опять уходити. Але це то вже туди надалі. А до нашого щось прилетить. Оце, отут. Але вони потім виправлять ситуацію. Тяжко, але виправлять. Дві десятки йде. Там, де вже воно було, ось, прийде захист. Сила прийде. Тому вони отут і тікають. Ну, скажімо так, а ну по донишку що? Скажімо так, По донишку. Запорізький напрямок. Готується якась операція, ну то, понятно, буде двіжуха. Ой, бої будуть страшні. Воно десятка, дуже буде багато загиблих з усіх сторон. З усіх сторон. Дуже багато буде поранених і вбитих. А далі, люди, буде якась установка. Установка, дві четвірки. І туз пентаклів. І туз той по воді. А далі буде йти якийсь, чесно кажучи, дуже схоже на договор. Дуже схоже на договор. По мечу це ще є й договор. Ну. Битися будуть страшне. Практично те ж саме. Тут карти дуже цікаві. Тут змішано Ленорман і Таро. Дивіться. По ЗСУ. Отшельник, сімка жезлів і двійка жезлів. Бачите, тут іде договор. То, що я вам казала, на троїх, як кажуть, да? Якусь окрему територію. Тут буде бійка. Люди, нам буде не хватати сили. Дуже не хватати людей, будуть великі втрати. Це не мечова, це жезлова сімка. Один к семи, як кажуть, знаєте, один наш воїн і сім отих орків. За окремий участок буде дуже якась така битва прям, бойня. І тут потім будуть якісь іти перемовини. По двійки жезлів конкретно перемовини. Да. А ну, дайте я на отшельника покладу. Чи будуть тут землі забрані? Башня падає. Бачите, тут буде дуже-дуже серйозно. Колесо судьби, фортуна, двіжуха. І пентаклі четвірка. Ну, утримання основного плацдарму буде. Буде. Але ж тут буде все летіти шкереберть.
Ну, втримається. Ситуація втримається. От домівка, десятка пентаклів. Дьявол, правда, тут падає, бачите, після башні падає дьявол. Дьявол. Буде договоренність, от якась договоренність буде за ці території. Так, це то, що касається ЗСУ. Тут буде бойня на третій декаді, страшна. Дивіться далі. За якесь окреме містечко, ну, якийсь плацдарм окремий. Там буде не хватати дуже людей. Потім воно якось розрулиться, вийде, договоряться. Хто там буде договарюватися? Там третя сторона буде. Так, і дивимося далі. Це наша територія, це наше ЗСУ. Так, а це Російська Федерація. Шістка мечова. Наскільки я розумію, по шістки мечовій. І по цій розвілки, а тут вісімка жезлів розвілка, цікаво, бачите як? І сонце. То воно дуже швидко якось будуть двигатись. Двигатись. Хтось даже буде уходити, в них будуть іти туди-сюди переміщення. Хтось буде уходить, а хтось буде наоборот. І отам, де будуть уходити, вони будуть кудись уходити на бойову ситуацію, серйозну. Це, мабуть, на Курську область, скоріш всього. Бо це туз кубків, це їхнє, рідне, вони туди йдуть. Ось, четвірка кубків. Так, це будуть уходити на Курську область. Ну, і що далі? Королева мечей, Верховна жриця і луна. Щось у них не дуже мені ситуація подобається. Так, по королеві вони все одно в них остаються ці, все одно контингент остається, але вони щось приховують і брешуть. Що вона приховує? Імператриця. Силу приховує. Дев'ятка мечова, ця сила знаходиться між імператрицею і тюрмою меча. Тобто їм не вистачає цієї сили. Це невелика сила, їм її не вистачає, вони брешуть.
Паж кубків. Та їх там небагато. І вони молоді. А от їхать до них буде король жезловий. Бажання. От їхати до них будуть рицарі пентаклів, туди підкинуть. І чмобіків підкинуть, і підкинуть трошки таких, бо більш, ну, які вміють воювати. І це будуть не корейці, це будуть їхні. Їхні будуть. Росіяни. Так, а що на дні? Двійка кубків. Це у нас колесниця. Люди, вони будуть переговорювати. Ну, це ілюзія, а, це пентаклі. Ну, все одно це під ногами, це нічого. Вони будуть переговорюватися, але толку, ось пташки йдуть, четвірка жезлів. Але толку якось, ну, я поки не бачу тут, поки болтовня. Потім вони вкладуться, скоріш всього, чимось, і оце буде вже для них дуже велика зміна. Але поки що отак. Декада буде бойова для наших хлопців, деяка територія трошки вони заберуть, але будуть наші її відвоювати опять. І там отак, туди і сюди, і будуть іти якісь переговори. Вони приховують силу реально, вроді як, а там ніякої такої сили немає, вона підійде пізніше. І вони все одно зараз будуть відводити ще на Курськ, будуть забирати людей. То з Запорізького напрямку забрали і ще будуть забирати. І те, що вони кажуть, що там велика сила, це брехня. Це брехня. Да, може там зброї їм підкинули артилерії, але по людям там немає такої сили. Невеличкими групками, да, вони можуть лізти, ну на тому і все. На краще.